Привіт, мої дорогенькі підписники та гості сторінки. Сьогодні нас очікує дуже цікава тема «Мужчина на долю». Який мужчина у нас на долю випаде? Давайте подивимося. Мужчина на долю. Перемішаємо карти. Задумали чоловіка. І так, дивимося. Дивіться, чоловік дуже меркантильний, чоловік думає про гроші. Він так само дивиться, щоб жінка так само заробляла, як і чоловік, тобто як і він. Він дуже хоче, щоб йому дуже було зручно біля вас. Такий зручний чоловік. Він вірний. Він вірний вам, я вам хочу сказати. Але він такий, як це вам сказати, він такий дуже любить, коли його люблять. Він не тільки в одних стосунках, в нього ще є вибір, тобто в нього ще є стосунки якісь, він ще може знаходитися в інших стосунках. Ви не одна у нього, я вам хочу сказати, він дуже ревнивий. Ви не одна у нього, в нього дві жінки. Між вами він буде вибирати іншою жінкою. До вас він має любов, має спільні інтереси з вами. Він чоловік стихія води. Вам потрібен відпочинок зараз, вам потрібно десь поїхати відпочивати, можливо, десь поїдете відпочивати з чоловіком. Ви сама жінка по натурі чиста, вам дуже потрібні чисті, такі правильні стосунки, а він такий більш баламут, баламутить вам голову, я вам хочу сказати. Ви більше така чиста, натуральна, природня. Ви жінка стихія землі. Дивіться, що я вам хочу сказати. Вам тут хтось щось на цвинтарі робив. Тобто це можуть бути ваші колежанки якісь, які завидують вам, тому що у вас появився дуже хороший чоловік, що ви познайомилися з якимось чоловіком хорошим. Вам зробив хтось на цвинтарі, так. І зробили таке, щоб чоловік вами був, як то кажуть, не простужений. На травах вам щось робили. Тобто щось погане вам робили таке, щоб з вас зробити маріонетку, щоб вами можна було керувати. Я вам хочу сказати так. Вам треба звернутися до таролога або до рунолога, або до якоїсь гадалки. Тут чоловік хоче вам світ показати.
Він хоче бути вашим наставником, вашим вчителем, а ви жінка сама по натурі дуже сильна. От ви будете звертатись на гадання до когось. Я не кажу, що до мене, але будете звертатись за чиєюсь допомогою на гадання. І тут я вам скажу, що подруги ваші, заздрісники такі, заздрісниці, вважають, що ви дуже тяжка ноша для чоловіка. Чому? Чому? Тому що він за вами піклується, він дуже такий чоловік піклується за вами, а вони дуже заздрять тому. Заздрять тому, і навіть деяка з ваших подруг хоче з ним якісь стосунки мати. Тобто хоче показати, що вона краще в цьому. Дивіться, самотність вас чекає. Самотність вас чекає, якщо ви не візьмете все в свої руки. Мама там його вступиться, мама того чоловіка вступиться чомусь в стосунки. Щось їй не сподобається. Вам треба брати все в свої руки і йти до намічених цілей, бо поки ви будете сидіти просто так, нічого з того не буде. Я вам хочу сказати, що вам треба братися за ці стосунки і дуже працювати над ними, щоб все було добре, якщо ви хочете бути з цією людиною. Дорогенькі, з вами була Angel Taro. До зустрічі в наступному розкладі. Па-па!